Фавбет. Якщо ви шукаєте захопливу гру з можливістю вигравати додатковий дохід, то вам точно стане цікаво. Перш за все, я хочу зазначити, що посилання на Фавбет я залишу під цим відео в описі та в коментарях. Якщо ви хочете дізнатись більше про це казино та спробувати свою удачу, переходьте за посиланням та реєструйтесь. Тепер про Фавбет. Це онлайн-казино, яке було засноване в Україні у 1999 році. Це одне з найстаріших казино, яке працює під ліцензією та має більш ніж 3 мільйони зареєстрованих користувачів по всьому світу. Сьогодні понад 500 тисяч гравців зареєстровано на території України. Фавбет відома своїми багатими можливостями для гравців, включаючи великий вибір азартних ігор та можливість ставити на спортивні події в будь-який час. Ця компанія не просто взяла участь у фонді допомоги армії «Повернись живим», але також відкрила центр адаптації для переселенців з України та надала підтримку постраждалим. Крім головна сторінка також пропонує можливість швидкого реєстрування та входу на сайт, щоб гравці могли почати грати в ігри без зайвих затримок. При першому відвідуванні сайту Favbet користувачі побачать головну сторінку з плашками «Увійти» та реєстрації та основні напрямки ставок, серед яких ставки на спорт, казино та акції. Якщо вирішите зареєструватися, потрібно ввести свої персональні дані, такі як номер телефону, електронну адресу та пароль. Також необхідно вказати своє прізвище та ім'я та обрати документи, які підтверджують особу, наприклад, паспорт громадянина або ID-картку. Також варто зазначити, що Favbet надає своїм гравцям високий рівень безпеки та захисту персональних даних. Всі транзакції та грошові перекази здійснюються через захищені протоколи, що забезпечує надійність і безпеку. Однією з переваг Favbet є широкий вибір турнірів та чемпіонатів з усього світу. Вам не обов'язково шукати свою улюблену команду в розділі топ-турнірів, оскільки ви можете знайти її через фільтр в менш популярних турнірах та лігах. Кількість доступних турнірів просто вражає. Гравці Favbet можуть укладати парі на всі види ординарів, включаючи ставки на чистий результат, подвійний шанс, ставки на тотал більше або менше та навіть ставки з форою. Але це ще не все. Окрім основних розділів, гравці можуть обирати ставки на спорт, як у командному плані, так і на індивідуальні показники спортсменів. Це дозволяє гравцям бути більш гнучкими в своїх ставках та отримувати більше задоволення від гри.
Ця онлайн-платформа пропонує своїм користувачам понад 1000 слотів від провідних провайдерів азартних ігор. Ви можете насолоджуватися грою від таких відомих розробників, як Microgaming, Play'n GO, Pragmatic Play, QuickSpin та багато інших. Також для тих, хто любить відчувати азарт у режимі реального часу, в казино Favbet є можливість пограти з живими дилерами у різні ігри, включаючи рулетку, блекджек і баккара. Це створює враження присутності в реальному казино, тому що дилери транслюються зі студії в прямому ефірі. Гравець може зняти кошти з облікового запису Favbet тільки в тому випадку, якщо на його рахунку не менш ніж 100 гривень. Максимальна сума виграшу, яку можна вивести за один раз, становить 29 900 гривень, а за день 150 тисяч гривень. Проте, взагалі, Favbet – приємний сайт з гарним інтерфейсом та зрозумілими функціями. Ми рекомендуємо його до скачування додатку та гри. Але варто пам'ятати, що азартні ігри – це лише хобі, до якого потрібно ставитись з розумінням. Не забувайте, що посилання на даний сервіс я залишу під відео в описі та в коментарях. Переходьте та реєструйтесь. Бажаємо вам успіху та приємного проведення часу. Не забувайте підписатися на наш канал, натиснути лайк та нехай вам щастить!
Дякую вам за перегляд і сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. А